Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, в книзі книг, в Євангелії від Святого Луки є таке твердження, що набувайте собі друзів багатством неправедним. Ось зараз відкрию, тут є Біблія від Діани Деркач. І ось є 9-й вірш Євангелія від Святого Луки, розділ 16. І я кажу вам, здобувайте чи набувайте собі друзів багатством неправедним, щоб вони, коли його не стане, прийняли вас у вічні оселі. Ну і з часом то прийде вам до розуміння, але треба дуже повільно проходити і бути завжди там. Бо любий вхід якоїсь людини в кімнату до вас чи будь-що інше, навіть ви не будете звертати увагу на то, вам не дасть деколи побачити якісь такі моменти, бо ви ніби вилетите з того простору, де ви живете, коли проходите книгу святу. І ось, наприклад, цікаво оглянути на сайтах тут різне. Як розумію, набувайте друзів багатства неправедного. Ну, бо виходить ніби, що заробляй нечесно, або щось там відмивай, кради, ну і собі з друзями якісь діла роби, і здобувай собі дружбу таким чином, бо ти щось будеш їм допомагати тими грошми чи чимось, якимись справами, щоб нечесно, і будеш собі так і здобувати. Ну і ось тут є всякі роздуми, є багато сайтів, по гуглі можете ввести Біблія, головне треба написати «набувайте друзів багатством неправедним». Ну воно і так, щоб було правильно. Ну і всякі різні розділи, можете по роздуми подивитися собі. Ну і тут є різні роздуми під багатством неправедним, розуміється все те, чим володіє людина, ну то зрозуміло. До такого багатства належать не тільки гроші, але й таланти. Мудро, мудро, так. Багато людей володіє різним багатством, не витрачають його по-різному. Ну і все, можете подивитися на роздуми тут описані. Так само інший сайт тут уже якби Слуга Божий здійснив переклад.
чи Нового Заповіту, чи всієї Біблії. І тут він пішов ритися глибше по різних грецьких оригіналах, і він то прийшов до висновку по перекладах, що так би мало бути перекладено. А я говорю вам, набувайте собі друзів незалежно від або поза мамоною неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли у вічні оселі. Ось, воно є. І ось той є розділ. Ну і одним словом, що можна сказати? Можна сказати, що здобувайте собі друзів, та як би ми не зрозуміли дане твердження, на спасіння наше це ніяк не вплине, бо все чини по справедливості, все чини по справедливості. Є день святий, пам'ятай день святий святкувати. Але, до прикладу, тобі каже якийсь чоловік, давай вибирай, коли будемо робити ту операцію. Є нині і в понеділок. Ну, в понеділок ти не дуже можеш, а нині день святий. Ну, але все-таки маєш можливість робити в понеділок, він тобі пропонує, то не гріши, роби в понеділок. Чи, наприклад, поштою щось відправити треба. Наприклад, в п'ятницю або в суботу. Ну, чи там хтось святкує неділю, як День святий. Ну і ти знаєш, що День святий, то вибирай п'ятницю, або там в неділю, або в понеділок. Ну то що змінить один день, до прикладу? Хіба якщо якась людина при смерті, чи там щось таке серйозне дуже, чи так як на війну щось можуть посилати, але дійсно в них вже нема, бо вони там все вже оточені, їм хана там кожні 5-6 годин різниця. Ну то вже інакше. Але якщо ти посилаєш щось таке, що їм можуть і переслати то за тиждень, то не гріши в день святий, і пошли в дні тижня робочі, які дані для праці людині, для своїх якихось справ. Ну і все, така ось ситуація. Ну тому і йдемо, наприклад, дивимося. І я кажу вам, здобувайте собі, друзі, багатство неправедним, щоб коли воно його не стане, того багатства, вони прийняли вас у вічні оселі. Отже, що можна, до прикладу, роздумувати? Повільно читаючи, перебуваючи, живучи в ті часи, в той період там, тільки так можемо мати, але пройшовши Біблію, не просто читати окремі вірші, як то зводять фальшиві проповідники, читають окремі вірші і вже кажуть, ого, то то є, то то, а то там, а то там, а такі всякі дурниці.
Ну і я кажу вам, здобувайте собі друзів багатством неправедним. Тобто чини по справедливості, от можна навіть різні роздуми роздумати, взяти собі до голови. Ось, наприклад, тебе Бог обдарував, що ти дуже легко здобуваєш гроші. Здобуваєш гроші, а багатство неправедне може розумітися неправедним, ніби, що неправдивим, ну, що то не є твоя заслуга, все є від Бога, бо все є від Бога і завжди було від Бога. І через нього все йде. І, наприклад, ти є багатство неправедне, і тобі легко то все дається, ти здобуваєш його, здобуваєш, але не можеш, ну, якийсь ти киловець є, не можеш скористатися ним, щоб послужити Господеві, щоб показати, як би використати свій талант, свій козир, свою козирну карту в цьому житті, щоб не загинути, щоб не надаремно то було, що ти здобуваєш, а не можеш нічого зробити, якось діяти грамотно. То можеш собі здобувати друзів таким багатством, тобто допомагати різним людям, там щось давати їм, то позичати і не надіятися на те, що тобі щось віддадуть. Отакі різні ситуації. Чи там якісь можеш, наприклад, тобі хтось щось зробив, а ти, наприклад, ну, кажеш, нічого мені не давай за те. Ну, ти комусь щось зробив, а він тобі щось хоче дати, він каже, нічого не давай йому за те. Або зроби отим, наприклад, двом моїм знайомим, чи отим якимось бідним, чи ще якимось. Зроби їм ласку, візьми їх, запроси нині на обід до себе, до хати. І так ти здобуваєш, і то буде все видно перед Богом, що ти так поступав і здобував собі, і ті люди будуть до тебе ставитись. Та може бути різна зрада в житті, та, але так ти будеш здобувати, і люди такі молитися за тебе можуть, і все, що хочеш. Чи тебе колись рятують в якійсь певній ситуації, чи як здобудуть життя вічне, будуть перед Богом за тебе благати, що ти дійсно був, ну, якби діяв як святий чоловік, і тому благатимуть за тебе, щоб ти спасся, хоч ти, наприклад, не зміг скористатись в житті, маючи, наприклад, багато талантів. От, наприклад, маючи багато талантів, ти був великим співаком і виступав на сцені, а ще паралельно повідкривав 10 супермаркетів, магазинів продуктових. Ну і все в те йшло як належить. Але ти якби гроші особливо не отримав, постійно вкладав в нове, в нове, в нове. І воно якби працювало саме на себе, і якби ти грошей чистих не мав. Але, наприклад, маючи таке багатство, ну, такі таланти, ти, наприклад, Ну, любив, наприклад, допомагати сумки комусь носити, коли бачив, що хтось важку ну, несе сумку, і ти радий був по дорозі комусь піднести, допомагати. От ти таким хоч скористовувався. Тобто, здобуваючи таке багатство, якби, що ти мав і співав, і супермаркет відкривав, і нічим не зміг скористатися з тим, щоб послужити Богові, щоб повернути йому ці таланти якимись ділами, вчинками своїми милими для Господа, то ти скористався хоч таким талантом, що помагав сумки носити. Або якийсь, до прикладу, можна взяти такий приклад, що маючи, наприклад, якісь, ну, тобі, наприклад, ну, візьмемо так по-грубому, і тобі, наприклад, дійсно хтось позичив гроші. Позичив гроші, ну, і твої друзі потім прийшли в то місце і їм ще й поназичали гроші. Ну, а ти що зробив? Ну, наприклад, ти зробив і взяв, і потім вони щось там, був пожар в тому приміщенні, ну і потім треба віддавати, а там все згоріло, вони не знають, хто що кому скільки позичив. Ну, але твої друзі, будучи чесними, мали б вже прийти і сказати, що ми поки не можемо віддати. Таку велику суму нам трохи не вистачає. Ну, а ти що зробив? А ти їм якби підробив ці папери і сказав, напишіть, що маєте меншу віддати. І так буде добре для всіх. І вони прийшли і написали менше, і ті їх прийняли, не знаючи, що вони мали, що вони їм були винні. Ну і ти ніби зробив, ну, несправедливо. Ну, ти зробив справедливо для друзів, але несправедливо для тих людей. Ну, але ти зробив для друзів такий вчинок добрий, щоб вони не загинули. І навіть отаке може бути згадане перед Господом, що ти так вчинив. Звичайно, не за один такий вчинок ти можеш вийти ну, виправданим перед Господом, але отакий вчинок маючи, і ти допоміг так, наприклад, людям, що їм могло щось бути, їх могли, наприклад, в тюрму посадити за те, що вони не віддали, а ти так поступив, і ти їх врятував, по суті, за тебе вони перед Господом можуть благати за тебе, якби бути твоїми <laughs> захисниками, що ти не є такий чоловік, якщо ти такого нічого, ну, жив по справедливості, але не мав якоїсь віри, отаке, але так чинив справедливо. Ось така ситуація. Славте Господа!